Наконец-то, антикоррупционного суда и антикоррупционные органы, на которые не влияет президент. Я могу обещать там миллион давать процентов, что президент в моем лице не будет в аппарате президента создавать блоки людей и создавать такую администрацию, где каждый из блоков контролирует либо судебную систему, либо антикоррупционные органы и давит.
Оті 73%, скажіть, будь ласка, ви ж вибирали ось цього президента, який на відео, президента, який казав, що НАБУ і САП – це манна небесна для України, бо корупція, так-так, саме корупція не дозволяє стати нашій країні багатій та успішній. Ви йшли на виборчі дільниці і ставили хрестик чи галочку за Зеленського, бо не хотіли, щоб у владі був Порошенко, при якому намагались прийняти закон, який би дозволяв президенту звільняти голову НАБУ. І тоді лише одиниці казали, що Зеленський – це не вірний вибір, бо пройшло 6 років і він особисто потужним розчерком пера по факту хотів підм'яти під себе це саме НАБУ і САП.
Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який змінює підпорядкованість Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
В 2019 році люди голосували не так як за Зеленського, як за Голобородька. Було щось правильне в тому серіалі, ось тільки вже навіть тоді цей самий серіал був з розряду «а хіба так можна?», бо йшов у той час, коли агітація вже була офіційно закінчена. Комітет виборців вважав, що демонстрація серіалу має ознаки тієї самої агітації, бо сама назва співпадає з назвою партії «Слуга народу», а головну роль там грає кандидат у президенти. Тоді суди рішень не винесли, хіба що Верховний суд визнав трансляцію програми Ліги сміху такою, яка не впливає на передвиборчу боротьбу. Напевне, саме тому депутати «Слуги народу» зараз при кожній нагоді підвищують суддям зарплати. Але навіть судові процеси не вплинули на рішення людей. Вони то думали, що це Зеленському вставляють палки в колеса, бо він несе з собою весну. Весну, яка прийде і почнуться посадки.
Пожалуйста. Я тебя предупреждаю, если я узнаю, что хоть один человек из этого аппарата имеет с тобой бизнес-делишки, я его уволю.
Ось така ідея, добра ідея була в тому серіалі. А насправді всього пару місяців назад Зеленський хотів віддати контроль над НАБУ новому генеральному прокурору, своєму карманному прокурору.
Про Кравченка є відео на каналі, прошу його подивитись. Якщо коротко, він був головою Київської військової адміністрації і ходили слухи, що за тендери по відбудові Гостомеля та Бучі, так-так, Гостомеля та Бучі, символів незламності України, йому капають гарні відсотки. Цей Кравченко і раніше хотів стати головою НАБУ, але не зміг пояснити, звідки в нього квартира, дорогі машини та готівка у дружини. Записи кандидатів на пост голови НАБУ досі гуляють у мережі. Рекомендую вам ознайомитись.
У веденні агресивної війни. Відповідно до декларації кандидата Руслана Кравченка, він, отримавши службове житло у грудні 2018 року, уже у 19-му його приватизував і, схоже, того ж року і продав. Який у вас зв'язок з Матіосом? Ніякого. Ви працювали разом з ним під його керівництвом?
До цього у Кравченка був досвід роботи у військовій прокуратурі під керівництвом Анатолія Матіоса. Цього Матіоса звільнили з посади у вересні 2019-го, а сам орган військової юстиції розпустили. А сама прокуратура запам'яталась низкою провалів під час його головування. Зокрема, відомство Матіоса за один рік відкрило 3 справи щодо розкрадань в Укроборонпромі, але всі вони таки не торкнулися головних фігурантів Олега Гладковського та його партнерів Віталія Жукова й Андрія Рогози. А якщо ви забули, то цього от Олега Гладковського ми зараз називаємо за новим прізвищем, яке звучить як Свинарчук. Отак і виходить, що президент хотів поставити свого чоловічка, який би контролював НАБУ. Але що там з тим НАБУ? Чому зараз це слово стало таким популярним?
Кожен факт має свій слід. Ми знаходимо його там, де інші не бачать. Кожен злочин має свою схему. Наше завдання – зламати систему.
Після Революції Гідності у громадян постало питання про нове життя. Якщо Янукович, якого скинули, був топ-корупціонером номер один, а заодно ще й президентом, то в новому житті мав би бути новий орган, який би повністю був би незалежний від влади. Хоча насправді створення НАБУ і САП сталося не так, як по волі народу, як по наказу Європи, для того, щоб нам дали безвіз та показали шлях до євроінтеграції. І якщо коротко, то НАБУ слідкує, щоб не було корупції в топ-чиновників, а САП дивиться, щоб НАБУ само не перетворилось на оцих от топ-корупціонерів. І головне, ці дві організації не підпорядковуються нікому в Україні. Вони слухаються тільки своїх прямих наставників з Європи, і були випадки, коли детективи із затиску дзвонили і жалілись в Брюссель. Звучить це так, ніби як нам нав'язали зовнішнє управління, але що зробиш, якщо в тебе в країні такий шакальний рівень корупції?
У Харкові біля одного із житлових будинків, що на вулиці Мироносицькій, чимало силовиків. Правоохоронці оточили цілий квартал. Спочатку була інформація про замінування. Втім, основна подія, яка змусила їх тут зібратися – обшуки у сина міністра внутрішніх справ Арсена Авакова Олександра та ще двох фігурантів так званої справи рюкзаків.
І НАБУ почало працювати, да так, що навіть звинуватило сина Авакова у махінаціях з продажу неякісних рюкзаків для МВС. Тоді почалися танці з бубном. То для сина Авакова не вистачило електронного браслета, то його відпустили на Новий рік, то його нерухомість заарештували, то й зовсім зняли цей арешт. А все чому? Бо НАБУ почало лізти так далеко і глибоко, що навіть сам Порошенко особисто просив призначити лояльного до президента аудитора НАБУ. Бо як і зараз, тоді була своя схема по нагріву населення на енергетиці. І якщо зараз це плівки Міндича, то тоді це був Роттердам плюс.
Мешканці всієї України. Сьогодні ми презентуємо позов, який подали до суду в зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію, який був ухвалений на засіданні регулятора енергетики наприкінці минулого року, коли вже в Києві всі чиновники роз'їхалися по відпустках, я ходив на засідання НКРЕКП і на власні очі бачив те свавілля, яке відбувалося, коли приймали рішення по підвищенню на 15, на майже на 16% тарифів на електроенергію згідно зі схемою «Роттердам плюс». І в підсумку ціна вугілля в нас вже становить в 2,5 тисячі гривень за тонну в тарифі енергетики. Щоб ви розуміли, це на 130% вище, тобто більш ніж в два рази вище, ніж та ціну, яку ці самі чиновники регулятора називали прийнятною. Чому таке відбувається підвищення? Чому залазять в кишені до кожного громадянина? Тому що всі, хто користується електроенергією, навіть ви зараз дивитесь цю трансляцію по телевізору, слухаєте по радіо, в інтернеті, всі ми потім сплачуємо за електроенергію, і ці гроші йдуть до Ахметова і його подільників на найвищих щаблях української влади.
Це зараз пан Порошенко кричить, що Зеленський такий сякий, бо хоче знищити НАБУ. Але при ньому також був законопроект під номером 7362, який полегшував звільнення директора НАБУ та керівників відділів. Його хотіли прийняти й прийняли б, але Європейський Союз різко засудив таку спробу.
Президент Петро Порошенко заявляє, що не тисне на антикорупційні органи і обіцяє бути гарантом їхньої незалежності. Сьогодні він із візитом у Литві після критики міжнародної спільноти, стурбованої тиском влади на НАБУ і спробами взяти його під контроль.
Виходить, попередній президент хотів відібрати у НАБУ незалежність, а нинішній довершив його справу. Але чому?
На Вашингтонщине ходят упорные слухи, что таки да.
Что таки записали, что там очень много прелестей, начиная с махровейшей коррупции в оборонке, дискутируемой лично святым красным солнышком, да, его товарищем, его главным кошельком Миндичем, и заканчивая выражением типа «да я в рот всех этих ваших украинцев» из уст самого солнышка, самого гаранта и так далее. Впрочем, это информация, нуждающаяся в проверке.
Так, вірити Арестовичу себе наїб, <clears throat> але чому Зеленський так не полюбив НАБУ? Можливо, тому що детективи щось на нього накопали. Пам'ятаєте депутата Гео Лероса? 4 роки тому він назвав Зеленського та Єрмака зрадниками і показав їм жест доброї волі.
Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович.
Ви злили спецоперацію по Вагнеру. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую.
Лерос тоді казав, що Зеленський в період з початку каденції за півроку дуже сильно змінився, що президент більше не ставиться з повагою до людей, поводить себе по-хамськи, перетворюється на копію гірше Януковича. Як вища посадова особа він прикриває топ-корупцію у своєму оточенні. Колись президент казав, що не буде ніякої толерантності до корупції, незалежно від того, наскільки близьким буде його оточення. У підсумку президент показав усією своєю поведінкою свою позицію, що ворогам закон, а своїм все. Вагнергейт, назначення своїх генеральних прокурорів, продаж важливих посад, зарплата слуг народу в конвертах – про це все уже тоді казав Лерос. І ось до чого це все призвело.
Рокет – это бывший советник министра энергетики Игорь Миронюк, а Тенор – это директор Энергоатома по безопасности Дмитрий Басов. Тенор. Так, по этим постройкам хотел поговорить с вами. По прочим вещам. Они планируют продолжать строить ебучие захисни, цифры сумасшедшие. Мы будем еще что-то делать или закончим на том, что есть? И больше захисные споруды, защитные сооружения, мы строить не будем, Рокет? Я бы подождал, но, если честно, жалко денег. Пустая трата.
Да. Я знаю, що вони не дають нам спати.
Тому що вони дуже погані люди.
А призвело це все до того, що Україна сидить без світла. Бо людина, яка володіє контрольним пакетом акцій 95-го кварталу, Тімур Міндіч, у будинку якого під час масочного режиму святкував день народження Зеленський та їздив на його машині, знімаючи нам свої сторіс, тікає в Ізраїль за пару годин до того, як у його почався обшук від НАБУ. Детективи провели колосальну роботу. Про операцію «Мідас» знали давно, ще влітку 2024-го, і по факту показали, що в центрі Києва сидять зовсім не патріоти.
И Не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. 24/7, тільки заради України. Він прийшов зі мною.
А люди, які під час конфлікту з Росією посилають мільйони доларів на Москву, яка у відповідь шле ракети на об'єкти енергетики. І Зеленський дуже не хотів, щоб про операцію «Мідас» стало щось відомо.
3 вересня цього року було вже 10 років моєї роботи в бюро. Я пройшов в першому наборі у 2015 році, 3 вересня. Пройшов тоді конкурсами. І нам завжди казав перший директор, що якщо за вами працює і слідкує СБУ чи ДБР, значить, правильно робить свою роботу. І за цей час моєї роботи було багато атак на НАБУ, були і викрадення працівників бюро, були напади, були погрози, були намагання змінити закони, намагання мобілізувати всіх. Ну, їх було багато років, але 21 липня була саме сильна атака.
Дивіться, як цікаво. Суд випустив під заставу одного з фігурантів справи «Мідас» Фурсенка за 95 мільйонів гривень, а детектив, який був головним у справі розслідувань плівок Міндича, до сих пір сидить. Бо у нього, дивіться, зв'язки з Росією, його батько там чи мати отримує пенсію з ОРДЛО. І чомусь для когось це причина. Хоча ось тут, прямо в центрі Києва, стояв офіс, який відправляв гроші в Москву. А батьки Сирського, нашого Сирського, живуть в Росії і там теж отримують пенсію. Ви розумієте всю?
Всю глубину наших глубин.
І тепер, напевно, питання про те, як втік Міндич, не викликає ейфорії. А втік він, бо його попередили. Синюк, а це заступник керівника САП, почав вести перемовини з якоюсь людинкою, яка часто заходила до будиночку, де була квартира Міндича. А відразу після спроби розігнати НАБУ і провали її через картонний майдан, навіть передавала цій людинці документи зі штампом «Прокуратура», майже не спалились. До речі, в цьому домі квартира не тільки Міндича, а й Зеленського та інших працівників мордою лиця з кварталу. Чому працівник САПа бігав до кур'єра Міндича, він пояснити не зміг. Ось телефонна розмова, тільки послухайте, як тремтить його голос.
Добре, я вам розповім, про що мова. У нас є одне з кримінальних проваджень, яке стосується Укроборонпрому. В цьому кримінальному провадженні, яке воно вже слухається в суді, ну, підприємство, яке входить до в цьому кримінальному провадженні фігуранти почали використовувати своє службове становище для того, щоб підірвати розгляд справи в суді і знівелювати докази.
Але як же працювала схема? Це ви під час воєнного стану маєте за все платити, а в разі чого можете опинитись на вулиці, бо у вас заберуть майно. А от Енергоатом – ні. Енергоатом покриває більше половини ринку електроенергії України, а тому його захистили на час війни від сплати боргів. Тобто, якщо ви зробили щось Енергоатому, а він не заплатив, у суді вам скажуть: все нормально, йдіть геть, бо зараз такий час, а це дуже важлива стратегічна організація. Енергоатом може вам не заплатити по факту. І наперед також для вашої безпеки і спокою не може. Ті, хто працюють з казначейством, мене зрозуміють. Без накладної або акта виконаних робіт ваш рахунок для державного бухгалтера смішний папірець. От Міндіч і гоп-компанія з міністрів придумала схему. Вимагати від 15% відкату у постачальників під страхом того, що їм або не заплатять грошей, або заберуть всіх їх працівників на фронт.
Просто расскажи ему, смотри, будет пиздец всей линейки компаний. Будете ходить и рассказывать, мы скоро вернемся. Это скоро длится уже 5 лет. Но за 5 лет до того, как вы вернетесь, мы вам вынесем все техусловия, все сертификаты. Вы обнулитесь просто, и все. Всех ваших сотрудников заберут в армию.
І ви тільки уявіть, який це був довгий ланцюжок, і тягнеться він до самого Зеленського. Міністрів, звичайно, звільнили, Міндіч втік, Єрмак подав у відставку. А замість Єрмака тепер в США буде розмовляти Умеров, теж патріотичний та потужний менеджер. Але от біда, він теж був замічений у схемах Міндича, але не у Енергоатомі, а при закупці бронежилетів. Міндіч хотів продати неякісні ізраїльські, можливо, навіть беушні списані броніки Міністерству оборони України через фірми прокладки. Сам Умеров казав, що зустрічався з Міндичем по цій справі 2 рази на тиждень, і той на нього давив. Добре, що не додавив, і тоді ця операція зірвалась. Але ж де ж Зеленський, спитаєте ви? А про нього в наступному відео, якщо це набере 10 тисяч лайків. У мене все. Дякую вам за спонсорську активність. Діма Діма 3953 і Олег Ковальчук стали першими, хто підтримав канал більш солідними сумами, але на генератор то ще мало. А тому, якщо подобається моя творчість, долучайся до спонсорства. Дякую. У мене все. На добраніч.